Вступну кампанію до новоствореного Полтавського ліцею з посиленою військовою та фізичною підготовкою продовжили до 11 серпня. Тут приймають документи учнів зі всієї області та ВПО, які закінчили 9 класів школи. У приймальній комісії ліцею говорять, від дитини потрібна мотивація вчитися військовій справі і фізична підготовка, а від батьків – згода на навчання.
Щоб вступити до нашого ліцею, треба основний пакет документів. Це заява від батьків, тому що діти неповнолітні, заява від дитини, атестат про закінчення 9 класів, оригінал обов'язково, копія свідоцтва про народження, копія паспорту, копія коду. І обов'язково медична довідка форма 086 і довідка про щеплення 063. Ну а потім вже йдуть такі от додаткові документи, які можна буде вияснити, зателефонувавши нам.
Після цього на вступника чекають іспити. Більшість з них будуть на підставі програми і нормативів, які учні проходили у 9 класі, розповідає виконуючий обов'язки начальника ліцею Олександр Баленко.
Перший етап – це медичне, проходження медичного огляду. Другий етап – це психологічне обстеження з психологом. Будуть проводитись психологічні тести. І останній етап – це здача іспитів. Іспити будуть з математики, інтегрований курс. Значить, будуть вони проводити тести, здавати тести. Значить, диктант з української мови. І останній етап – це фізична підготовка.
Зараховувати до закладу учнів будуть на конкурсній основі. Усього цього року до ліцею планують набрати 90 вступників. Нині документи оформлюють 35 кандидатів, з них 14 дівчата, каже директор обласного департаменту освіти і науки Євген Кончаковський.
Даний ліцей планується орієнтувати на навчання в сфері зв'язку, телекомунікацій. Випускники цього ліцею після здобуття повної загальної середньої освіти матимуть право першочергового вступу до вищих військових навчальних закладів і до закладів вищої освіти, в яких є військові кафедри.
Повноцінно ліцей має запрацювати вже 1 вересня. За словами Євгена Кончаковського, навчання, проживання, харчування та військове обмундирування для ліцеїстів буде безкоштовним.